Втома, часті застуди, проблеми зі шкірою, випадіння волосся, поганий апетит. Часто за цими симптомами може ховатися нестача цинку. Цинк – це кофактор понад 300 ферментів. Він потрібен для роботи імунної системи, загоєння ран, синтезу ДНК, гормонів, включно з тестостероном та інуліном. Норма для чоловіків 11 мг на день, для жінок це 8 мг на день. Його рівень можна перевірити сироватковим аналізом крові. Цей елемент краще засвоюється з магнієм та вітаміном В6. А ось кальцій та залізо є його прямими антагоністами. В яких же продуктах міститься цей елемент? М'ясо птиці, горіхи та насіння, листкові овочі, морепродукти. І куди ж без БАДів, але їх тільки після аналізів та рекомендацій лікаря. Цікавий факт: нестача цинку може змінювати смакові відчуття, і їжа стає менш смачною. Цинк – це життєво важливий мікроелемент, який обов'язково має бути присутнім в нашому раціоні. Тож вживайте продукти, багаті цинком, а також зберігайте це відео та підписуйтесь, тут в мене ще багато цікавого та корисного про здоров'я, харчування та схуднення.